Для кожної людини, яка щиро любить рідну землю, її природа найчарівніша в світі. Та мені здається, що немає нічого прекраснішого за українські краєвиди. Саме тут зможете побачити річку Серет зі своїм чудовим пейзажем. Крім цього, тут є багато історичних пам'яток. Окрасою села є костел усипальниці Сапегів та парк площею 11 гектарів. Поряд знаходиться одна з найбільших гіпсових печер в Європі – Вертеба. Тут діє єдиний в Україні підземний музей. Ще не кожне село має заасфальтовані дороги, музичну школу, станцію поліції, музей села, дві церкви, школу з укриттям та дитячий садок. Це село Більче-Золоте є адміністративним центром Більче-Золотецької громади Чортківського району в Тернопільській області. Дорога до найближчого міста Борщів займе 20 хвилин, до районного міста Чортків біля 50 хвилин. Подорож до Тернополя займе біля 2 годин, а до Чернівців біля 1,5 годинки. Поговоримо про будинок. Оголошення було опубліковано 26 серпня. Ціна була знижена. Продавець має більше 20 успішних доставок на OLX. Таким чином рівень довіри до продавця зростає. Будинок розташований в східній частині села по вулиці Хатки. Цегляний одноповерховий будинок, який має можливість облаштувати мансарду. Загальна площа 74,7 м квадратних. Загальний розмір ділянки 70 на 60 метрів, умовно поділена на дві ділянки. Територія будинку і ще одне подвір'я та огорожена металевим забором загальною площею 40 соток. Позаду будинку викладено фундамент для господарських споруд. Також є будівельні матеріали, цегла, різні фракції щебню, пісок. Фото зроблене декілька років назад. Є кадастровий номер ділянки, документи вже готові для продажу. Оскільки в будинку давно не проживали, там потрібно прикласти зусилля для відновлення житлового стану. Власник готовий розглянути варіанти під виплату або на обмін. Одна з найбільших привілеїв цього будинку є розташування. Це неймовірний краєвид на все село. Громада має свій онлайн-ресурс, котрий постійно оновлюється. Є функція громада у смартфоні, є Viber-бот та Telegram-бот, де ви зможете звернутися по різним питанням. Слідкувати за новинами та інформацією в громаді також можна в соціальних мережах, на сторінці Facebook. В центрі громади є обласна реабілітаційна лікарня, яка має декілька відділення, нове устаткування та багатий перелік послуг. Детальну інформацію про лікарню можна дізнатися в соціальних мережах та офіційному сайті. Всі посилання ви зможете знайти в описі відео. Нагадую, я не є риелтором, звертайтесь напряму до продавця. Будинок продається, допоки оголошено активно на OLX. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові огляди будинків.